Я очищую цей простір від хейтерів. Так, окей, але у нас зараз відео про косметичку на 500 гривень. Я думаю, багато хто не очікував таке відео після косметички на 1000 гривень. Я зробила косметичку на 500. Ми можемо використати оцю штучку. Давайте спробуємо на щось використати. Як ви бачите, я вже тисячу раз закоцала. Давайте спробуємо під синячки нанести. Не знаю, чому я так хочу. Це взагалі від почервоніння. Ну, до речі, так погано наноситься і ще воно воняє. Тільки зараз поняла. Це не упаковка смердить, це саме він воняє, чи вона. Коректор. Коректор — це він. Так. До речі, він так набирається непогано. Мені прям подобається, коли набирається. Багато бере продукту, але не чересчур. Так, тепер це все тушуємо. Вікно відкрию. Генератори наче не жужжать, але просто там діти гуляють, тому буде дуже чутно всякі крики. Ось, до речі, це моя кішка подряпала мене. Так, все, я з консилером закінчила. Маю тепер такі трохи білі круги під очима. До речі, у нас сьогодні нема пудри. Беремо Top Face Contour. Чого так багато тут, піпець просто. Коли в мене закінчиться контур від Шарлотти, я хочу, мабуть, собі купити контур від Anastasia Beverly Hills. Пройдемося по люксику. Ну, хоча Шарлотта — це також люкс. Всі гудять про Шарлотту, що типу, о, це такий люкс, прям, ну кайф. Я теж вважаю, що це люкс, типу, я не те, що прям вважаю, я знаю, що це люкс. Але від Anastasia Beverly Hills, я думаю, це, можливо, краще, ніж Шарлотта. Не знаю. Anastasia Beverly Hills якби в честь мене назвали цей бренд, да, я ж Анастейша. І я народилась в городі Beverly Hills. Окей. <laughs> Мабуть, зараз не буду розказувати плани на майбутнє. Може, трохи, коли буде вже ближче до діла, розкажу. Я також думаю, буду знімати про це влог. Я знаю, що деяким не цікаво дивитися мої влоги, але все ж таки треба якось розвивати свій канал по-іншому, не тільки в сфері б'юті і все таке, а от треба ще знімати всякі влоги, я думаю, ще якісь знімати розмовні відео. Якщо хочете якісь розмовні відео, там, можливо, там про вішліст.
Якісь питання ви будете задавати, я буду на них відповідати. До речі, таких відео давно не було. Якщо хочете такі відео, пишіть під моїм зараз цим відео якісь питання. І я в наступному відео чи через наступне відео буду на них відповідати. Ну, я думаю, це буде цікаво. Ну, або напишіть ще в коментарях, які ви хочете побачити від мене відео. Мені буде дуже само цікаво почитати про це все. І якщо дійсно мені деякі ідеї сподобаються, я, звісно, буду їх знімати. Бо насправді в мене зараз купа мотивацій для відео, але ідей. От. Ну, нема в мене ідей, я не знаю, я от, певно, придумала зараз собі декілька ідей, і я зараз буду їх знімати, але я не можу сказати, що вони прям на 100% такі цікаві і прям, ну, треба, щоб заохочувати глядача дивитися мої відео, а там не так цікаво. Рум'яна, тільки я не взяла для нього пензлик зараз. Так, я тут. Пензлик також зі мною, це пензлик, який я не дуже <laughs> люблю. У мене то виходить сонце, то заходить він, нічого не зрозуміло. І тепер ми приступаємо до смокі. Знаєте, так швидко у нас закінчився макіяж обличчя. У нас залишилась тільки помада і смокі. А, ну і туш. Зараз я наведу ось тут отак от контур очей, тобто на слизовій проведусь і до вас повернусь. Так, ось я навела по слизовій оцей олівець. Це олівець від Eveline, він коштує десь 50 гривень, але він такий класний. От я купила каял від Ламель, він трохи дорожчий і він м'якче. І мені якось він не подобається. Як він мені... Я, наприклад, один раз нафарбувала повністю нею цим каялом слизову, і мені взагалі не сподобався результат. А коли я цим олівцем провожу по всій слизовій, мені прям дуже подобається, я б так і залишила і пішла б кудись. Я не розумію, в чому різниця, бо мені каял навіть трохи більше подобається, ніж той олівець, я взагалі щось не розумію. До речі, я цей олівець купила десь за 40 гривень, просто він зараз подорожав, десь коштує ну, 50. Так наводимо наверх ми. І так тушуємо пальчиком. Трохи очищаємо. І робимо так само внизу. Непогано, зараз зроблю інше око і повернусь до вас. Ну, це смокі олівцем, тому ось так поки вийшло. Це схоже, типу, щось на гранж. Ще туш. Зараз туш трохи нафарбуємо. Блін, знаєте, цій туші серйозно тільки рік. Вона не засохла і вона фарбує просто ідеально вії. Так, беремо тепер цю помадку. Вона, до речі, матова. Я її купувала дуже... Ну, да, також десь рік тому.
Купувала її простої. Там були мега акції, розпродаж, вона коштувала десь гривень мені 30. Але я навіть в інтернеті просто не можу глянути, скільки вона зараз коштує. Макіяж готов. Боже, що ж у мене такі брудні окуляри? Ось такий у нас макіяж вийшов за 500 гривень. В принципі, ціна нормальна, щоб купити багато чого. 500 гривень, да, в принципі, непогана ціна. Якщо ви тільки, ну, новачок. Ой, господи.
Господи, допоможи.
А на цьому все. Всім дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, поставте вподобайку на це відео та підпишіться на цей канал. Всіх дуже люблю, всіх цьомкую, всім па-па-па-па! Нормально, да? Вообще прикольно дуже. Зніму пару відосиків.